Ви всю увагу дивитеся на мене, діти. Ви не дивіться, що ми в гості, і вас будуть слухати і бачити. Ми розпочинаємо наше заняття. Нещодавно ми з вами проходили тему, яка називається професії. Ми з вами грали в різні ігри, знайомилися з різними професіями. Так? А давайте ви мені скажіть, будь ласка, а які вам професії найбільше подобаються? Що вам подобається? Яка професія? Катюша, тобі?
Мені подобається робота поліція.
А що вона робить? Що поліція?
Вона ловить злочинців.
Ловлять злочинців. То що, Уляна, тобі яка подобається?
Мені подобається професія лікарня.
Так, а що лікар робить?
Вона лікує людей.
Так, кому ще? Женя, що тобі подобається?
Мені подобається професія вчений.
О, а що ж вчений робить?
Изучать,
Вивчає? Що він вчить?
изучать науку.
Так, Маша, тобі подобається якась професія?
Мені, по... Так.
Так.
Мені подобаються пожежники.
Пожежники. А що пожежник робить?
Спасає людей.
Спасає людей. Ще що вони роблять?
Тушать дома.
Так, пожежу гасять. Ілюша, а тобі що подобається? Яка професія?
Машини.
Ну, звичайно, ми, ми, ми знаємо, що тобі подобається професія машиніст, так як у тебе дуже багато паровозиків.
Правда?
Що ж вони роблять, ці машиністи?
Они водят паровоз.
Добре, ну добре, досить. Я бачу, що вам ви знаєте всі професії і вам багато подобається. Я вам зараз можу загадати декілька загадок, а ви скажіть, про кого це йде мова? Так, ось, наприклад, давайте таку. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики й пиріжки, пряники і медівників. Хто це такий?
Кухар. Кухар.
Кухар. А ще може можна сказати, хто це?
Вова. Вова.
Пекар це може бути, якщо пече він, так?
Пек.
А ось, наприклад, такий громадян охороняє і порушників шукає. Це хто це такий?
Охорона. Охорона.
Громадян охороняє і порушників шукає.
Поліція.
Так, поліцейські це шукають порушників. А хто ж це такі, хто як квочка з курчатами в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає?
Няня.
І ще хто?
Фея.
І ще? І ще хто? І вихователь, добренько.
Вихователь. Вихователь.
А давайте зараз іще прочитаю вам такий ось віршик і скажіть мені, будь ласка, а про кого зараз іде мова? Я до нього йду, малята, коли в мене буде свято. Він волосся підстригає, гарну зачіску вкладає. До своєї справи дар має майстер.
Пе.
Перукар. Перукар.
Перукар, майстер перукар. А скажіть мені, будь ласка, а ви хтось ходили з мамою в перукарню чи не ходили?
Не ходила. Я ходила. Я ходила.
Ходили. А, а хто там іще, а хто там працює в перукарні?
Ходили в масажист.
Маса, це вже в нас, а якщо, а як зараз на сучасний лад називають перукарню? Як можна називатися? Перукарня як?
Перукар.
А ще як можна називатися?
Перукар.
Якщо там, ну давайте, хто може працювати? Давайте. Перукар, хто іще?
Директор.
Візажисти, так, що вони роблять?
Директор.
Директор є, що вони роблять?
Масажист.
Візажисти, що вони роблять? Як ви сказали?
Малюють обличчя.
Так, ще хто працює? Ще?
Адміністратор.
Ще?
Масажист.
І ще хто є? А ще хто є?
Адміністратор.
Так, адміністратор, ще хто є? Ну?
Маникюрщица.
Майстер з манікюру, так, добре, задали. А всі, якщо так багато людей працює, то зараз у нас перукарня називається салон. Салон краси називається. Зараз ми давайте дивимося. Перукар.
Перукар. Фен.
Далі дивимося. Це хто це в нас може працювати?
Визажист.
Візажист може, бачите, як вони. Так, і ще хто в нас є? Це теж хто?
Визажист.
Візажист. Які в них там інструменти?
Кисточка.
Кісточки в них є, ще в них що є?
Помада.
Так. Це в нас хто працює?
Маникюр. Маникюр.
Майстер з манікюру. Що в нього є? Які в нього є?
Пилка.
Пилочка ще в нього. Так, це в нас хто?
Перукар. Перукар.
Перукар. Так, добре. А це в нас чиї інструменти?
Маникюрщик.
Там манікюр візажиста, так? Ідуть. Це в нас теж може працювати.
Масажист.
Масажист може працювати, правильно. Так, на все з вами підемо у салон краси, який називається Мрія.
Красы.
Салон. А скажіть мені, будь ласка, а ось чому так люди назвали салон Мрія? Що це таке? Про що люди мріють, якщо йдуть відвідати цей салон? Що вони мріють зробити там?
Сделать зачіску.
Так, зробити зачіску гарно, ще що вони хочуть зробити?
Сделать крашеные. Зробити масаж. Покрасити ногті.
Добре, пофарбувати.
Сделать масаж.
Українською мовою.
Робити.
Ще в чому?
Зробити масаж.
Зробити масаж хочу, ще можу що зробити.
Фарбувати лице.
Пофарбувати лице, макіяж лиця зробити. Добре.
Сделать массаж.
Зробити масаж. Добре. Ось такі у нас у салоні краси роблять, е, ну, е, роблять такі процедури різні. А сьогодні ми з вами підемо, і я можу, і я хочу бути, з вашого дозволу, директором цього салону. Добре?
Так.
Ось, я буду директором. Так, я вдягаю бейджик, директор. І так як я директор цього салону, я собі хочу набрати персонал. Хто буде в мене працювати в моєму салоні? Ну, перший, хто буде в мене працювати в салоні, це може бути адміністратор, який, що він робить адміністратор? Записує, він приймає
И
клієнтів. Так? Ось у нас буде Уля, іди, у нас іди на своє місце, шукай там, знайди своє місце, ти у нас будеш адміністратор. У нас ще будуть е, перукарі, а перукарі можуть бути в салоні і чоловіків, коли підстригають і роблять зачіски, і жінок. Тоді у нас для дівчат, для жінок у нас буде перукар Катюша. Іди, будь ласка, будеш перукарем. А ще для чоловіків у нас буде перукар Нелічка. Іди теж. Так, займайте своє місце. Тепер у нас ще залишилося місце е, візажиста, який буде робити е, косметику обличчя. Діанка буде. Так. І ще у нас будуть майстер з манікюру. Я хочу, щоб була у нас Лізочка. Ліза, іди, будь ласка. А ще є у нас, коли закінчується робота і коли люди підстриглися, у нас іще є прибиральниця. Є у нас прибиральниця?
Так.
Ром, є. Так, Веронічка, іди, ти будеш у нас прибиральницею. Будь ласка, ось там коло адміністратора. Іди сідай до адміністратора. Займай там місце. Так, діти, а ви вже решта, і в нас ще масажист є. Е, іди, Маша буде в нас масажистом. Поболіли діти. Так. А діти, а ви всі будете клієнтами, так? Ви підете, будете е, е, приходити в салон і будете, подумайте, що ви хочете зробити. І ми підходимо до адміністратора і їм кажемо йому, що ви хочете зробити. Але давайте з вами скажіть, будь ласка, правила. Якщо ми приходимо в салон, які, що ми повинні е, дотримуватися?
Не кричим.
Не кричать ще.
Хорошо ведь.
Добре себе вести ще. Клієнти, що ви ще?
Не плакать.
Ну, не плакати, ну, а ще що? І ще?
Тихо.
Тихо себе вести чемно. Коли ви заходите, що ви кажете?
Добрий день.
Вітаєтеся. А коли закінчили, вже вам зробили е, там косметику або зачіску, що ви робите?
Що ви робите?
Підходимо до омі...
Адміністратора. Адміністратор, таке важке слово. І що ви робите?
Даєте деньги.
Роз... Надо розрахуватися, так? Потрібно. Ось у нас повинні бути свої гроші. Так, у нас, хлопчики, дівчатка, я вам дам, у нас тут є гроші. Візьміть хто-небудь. Так, вам сумочки можуть бути. Бери гроші, можеш одягати. І ми йдемо зараз, ну, по черзі підходимо до адміністратора і кажемо, що ви хочете зробити. Ну, прямо.
Я хочу зробити макіяж.
Оля, голос.
Іди до нашого салону.
Так, так, і ще підходьте, підходьте. Хто ще хоче, підходьте. Підходимо ще, ідемо всі, йдемо, йдемо.
Добрий день.
Уляна, запитай.
Добрий день. Я хочу Кристина,
Давай.
Я.
ты у меня спина болит. Я хочу, я хочу до, маша, до массажиста.
Так. Уляна, відповідай, кажи. Так, і ще питай. І ще.
Добрий день.
Уляна.
Добрий день. Що ви хочете зробити в нашому салоні? Я хочу зробити собі зачіску.
Так.
Іди до нашого салону.
До перукаря. До перукаря.
Добрий день. Добрий день.
Добрий
А що зробити нігті?
Это сюда?
Іди до нашого мані... нашого мані...
Майстра. Так, здоровайся з ним, вітайся.
Добрий день. Добрий день. Що ви хочете зробити в нашому салоні?
Питай, говори з ним.
Зробити
Міша. Що ти?
Радий? Я хочу зробити волосся зачіску.
Волосся, значить, то ти пішов до, маса... до масажиста, іди до масажиста. Ти ж хотів масаж зробити, спини сказав.
Ти я вже зробила.
Ну, ти ще не зробила, що ти це вже зробила?
Що ви хочете зробити в нашому салоні?
Давай, подивимося. Що? Маша, треба довго робити, то не так просто зробити. Так, одягаємо. Все, роби масаж. Робиш масаж.
Другу руку. Добрий день. Добрий день.
Зробила вже? Каже, що ти кажеш?
Що ви хочете зробити в нашому салоні?
Дякую. Іди до це. Так, а ти можеш поки що розглядати, а хлопчики, Ульяна, хватить, не увлекайся писаниною. Не надо мені, що Уля писати. Розмовляй, як адміністратор.
Я вже, я вже спросила.
Тобі гроші хтось розрахувався вже?
А, так заплачу.
Так, ну тобі кажу, чусь. Так. Питай.
Просто сделала.
Зачіску зробити. Кажи, іди сюди.
Ти до нашого. Так, добрий день.
Теперь наклеечки у нас.
П'ять гривень.
Питай, що вона ще хоче зробити.
Що ви хочете ще зробити?
Мы хочем
Масаж, посиди поки, скажи, сідай.
Посидіть, будь ласка.
Запропонуй правильно. Це, так.
Дайте.
Іди, питай, зробити вона хоче. Питай.
Вам зробити каву.
Ні, давай я. Черный пятнышко. Красненькая пойдем. Ну, давай другой.
Ага.
Ладно.
Ще.
Смачного. Ладно. Давай. Готово.
Ага. Да.
Дякую.
Все.
Могла просто оторвать носки.
Все. Кажеш дякую. Розраховуйтесь. Розраховуйтесь.
А ви мені вже дали? Я вже не... А я ще не сказала.
Ульяна, давай.
Да?
Один.
Да не сюда.
Так.
Так, мене.
Я не работаю с мальчиком, я работаю с девочками.
У вас дітей немає, Діана.
Будь ласка, підожди.
Приходимо сьогодні перший день. Перший день, перший день.
Ще каву.
Перший день.
Багато на
Люба заболіла мені мамашу свою Івана посиділа, вона посиділа.
спину.
Яна, ти дуже увлікаєшся деньгами. Христина, ти вже зробила щось? Ти вже зробила, Христина, щось? Іди сюди, підходь. Що ти хочеш ще зробити? Кажи. Що хочеш? Питай, що хоче. Чи питай, що ще вона хоче зробити. Що ти хочеш ще зробити? Нігті запроси, скажи, іди.
Підійди Добрий день.
Так, питай ще.
Що ви хочете зробити?
Що ти хочеш ще зробити?
Выбирайте какие ногти необычные
Масаж? Ти що робила?
Я вас
Масаж робила?
Это или это?
Да?
Вы хочете до візажиста?
Нігті робила? Да?
Записатися на масаж?
Можна.
Можна? А куди мені проходити? Проведіть мене, будь ласка, в кабінет.
Доброго дня. Можете зробити масаж? Шия так болить. Зможете? Добре, давай. Частичку. Може, ще підеш? Може, ще підеш? Масаж мені оце так болить, так болить
Так, де були на масаж?
Мы
сильно.
На масаж?
А ще шия болить, шия болить.
Папа. А, прибирай.
Може підійти, там казати
Сори.
П'ять
Мы бываем страны.
Там самі та посидіть, будь ласка.
Ну и это уже.
Ну що?
Это быстро.
П'ять, п'ять гривень. Якщо вас це
И наклейки.
Ой, дякую, ти чесно.
Мене.
Дуже гарно.
До побачення. Десять.
Десять, а в мене тільки сім. Можна я, можна я карточку розрахуюсь?
Не надо.
Можна? Да?
И постоять.
Все зняло? Дякую.
Надо понести. Ну, давай.
Міша на, на, Міша на масаж.
Что? Ой, а вот давай
Вже пиши.
Ты снимай сумку. Сумку снимай. Я думаю.
Ну,
Давай.
Давай.
Не так. А на живот.
А. Ну, такого чого.
Спасибо. Я рука была. Молодец.
Хороший. Там є Стоїте десять гривень. До побачення. Или ви хочете ще щось зробити наше салон? Или ні? Може, вам до манікюрчик?
Перукар.
Салон.
Де ви були? Куди ви ходили зараз?
Салон краси.
Салон краси. Сподобалося вам?
Так.
Сподобалося. Ви все хотіли, що ви зробили?
Так.
Ваша мрія здійснилася?
Так.
Так. Може, буде, коли ви виростете всі, і в майбутньому теж з вас хтось може бути перукарем, хтось може візажистом, хтось бути.
Ольга Іванівна, я пересяду.
Ну, пересідайся, там сонечко світить, так? Хтось буде перукарем, хтось буде масажистом, коли виростете, і у вас теж можуть бути ось такі професії. Хтось буде і директором, може і не обов'язково салону, і іншого якогось буде, е, ну, другого салону, який свій відкриє якийсь салон. Так, ви сьогодні всі були молодці. Добренько, ми всі з вами працювали, грали в таку гру. І подивіться, які гарні зачіски зробили. Подивіться на, е, на Крістину, дивіться, наш перукар, яку гарну зачіску зробила.
Кристину.
Подобається вам?
Да.
Ой, подобається. Кому ще зробила зачіску?
А у меня красивый маникюр у Кристины получился.
Поліні? Поліна, що там тобі ще зробили? Теж таки зробили гарну таку зачіску. Манікюри гарні зробили ви собі?
Да.
Гарні, так? І все, зробили собі косметику обличчя?
Ну, і спини не болять.
А спину вам масажист зробив? Все? Міша, Женя, не болить у тебе спина? Ні? Не болить уже?
Чи вже?
Добренько. Ну, все, добре.